Одеські тротуари нагадують решето. Поки влада спрямовує половину так званого народного бюджету на ремонт доріг і міжквартальних проїздів, пішоходи ламають ногу через ями у асфальті. Це й зрозуміло, чиновники мерії і депутати пішки не ходять, на відміну від звичайних одеситів.
У міському народному бюджеті серед статей видатків є все – дороги, культура, навіть ремонт будівлі для одеської міліції. Майже все. На ремонт міських тротуарів не передбачено ані копійки. На думку мерії та депутатського корпусу міськради, ця проблема не хвилює городян. Чиновники та депутати посилаються на результати опитування центру «Соціополіс», який дізнався думку 120 тисяч одеситів. Знімальній групі TRK «Krug» напевно треба взяти майстер-клас у згаданих соціологів, адже ми побачили зовсім іншу картину.
Во многих местах это похоже на противотанковые траншеи. Их нужно ремонтировать.
Плохое качество. То есть ямы постоянно проваливаешься. Я в прошлый раз ногу подвернул, когда гулял.
Плохое качество тротуара. Вон плитка вся вот так ходуном ходит.
В Одессе не только тротуары, здесь вообще во всем беспорядке. Особенно во власти.
Ось так виглядає тротуар на вулиці Канатній. За свідченнями місцевих мешканців, ця яма стала причиною травм вже декількох людей. Свідомі громадяни навіть позначили її палкою з червоною ганчіркою. Коли комунальні служби не діють, громаді доводиться брати ініціативу на себе. Не краще виглядають і прилеглі до тротуарів частини дороги. У багатьох цивілізованих країнах ця невеличка смуга на узбіччі доріг до бордюру передбачена для велосипедистів.
Полметра проезжей части от бордюрного камня — это самое ужасное, потому что не работают водостоки, потому что эта часть как раз примыкает к бордюрному камню и чаще всего портится, на ней скапливается снег, лед, она подвержена всевозможным влияниям. Если эти полметра дороги использовать под велосипедные дорожки, то есть укатать хорошим асфальтом и выделить их разметкой дорожной, как для велосипедистов, чтобы по ним вообще не ездили машины, то вполне возможно, что эта часть дороги была бы отремонтирована раз и надолго.
Проте на велосипеді чиновники їздять у кращому випадку раз на рік, 5 червня, на Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Та й то, якщо перед мерією їх зустрічає парад телекамер. Тим паче важко побачити пішого депутата або чиновника. Отже, на нагальні потреби городян грошей годі й чекати. Костянтин Гречаний, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».